Взуття Швейцарія Мікс, ну, тут осінь, зима, 20 кг, чистий крем, 200 євро за цілу коробочку. Ось такі зустріли нам перші Пума, дуже теплесенькі, класні. Розмір, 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 зараз скажу. 36-й розмір, ось такі, дуже класнесенькі. Так, наступні у нас ідуть ось такі ботиночки. Дуже гарнесенькі, такого гірчичного з поєднанням сірим. Так, таким сірим також у нас підошва така красива. Неймовірно гарнесенькі ботинки. Звичайно, попадаються у нас і дитячі. Такого плану, бачите, що вони ідеальні. Сорт крем — це найвищий сорт секонд-хенді, тобто тут все ідеально. Подивіться, які вони красиві, які вони гарнесенькі. Також можна собі закочувати будь-як. Неймовірно красиві. Так. Такі, які не підведуть вас ніяку погоду. Тобто тут можна затягувати собі зверху. Прорезинені, дуже гарнесенькі. Жіночі. Ось такі, гарно стійкому каблучку, дуже гарно стильно виконане, легесеньке тут іде видовження, дуже гарненький стійкий каблучок. Також ось така моделька гарненька, можливо, і шкіряна. Також, звичайно, шкіра у нас попадається. Уги. Простенькі, класичні, укорочено максимально уги такого плану, чорнесенькі, гарні. Так, коричневий лаш і леопард. Дуже класні. Пантофоло Доро. Якщо неправильно помилилася, вибачайте. Ось такі дуже гарне виконання, дуже цікава моделька. Розмір не пише. Дуже класна підошва також. На підошву ніхто не буде дивитися, але воно дуже цікаво, мене вже зацікавило. Так, дутики такого варіанту, дуже гарні, великого класного розміру, 44-й. Тут всі можливі розміри попадаються в лотах. Нагадую, що це мікс, чистий крем, там де взуття в ідеальному стані. Дуже красивенькі, дуже гарненькі, ось такі. Ще одні пуми. Бачите, що попадаються спортивні кросівки. Тут дивимося вже розмір який. Розмір не бачу. Ні, є десь збоку. Розмір 42,5. Ось такі.
Наступні ось такі спортивні ботиночки, такою золотистою вставочкою. Дуже гарненькі. Розмір 38. Ще одні дитячі, вже, звичайно, меншого розміру. Ось, впадуть, тікають до вас. Ось такого плану. Теж дуже гарнесенькі. Вони милі. Тома Хілфігери. Дуже гарненькі, простенькі, нічого зайвого взагалі. Красивенькі, 39 розмір. Підошва також. Nike. Зараз витягаємо Nike. Також дуже красиві, гарненькі. Розмір зараз постараюсь знайти. Розмір у нас 42,5. Теж дуже класний ходовий розмір. Ну, такі мені імпонують. Дуже яскраві, гарні, гарна моделічка така. Це йде 36 розмір. Гарненькі, такі мініатюрні, красиві, гарне поєднання, чорне та зелене. Так, такі простенькі, бачите, вікова категорія у нас тут різноманітна. Розмір не бачу, але вони дуже зручненькі, тепленькі. Тобто тут є резиночка. Кажу ближче. Резиночка, буде легко одягати. Ще одна моделечка, дуже класна. Ось такі ботиночки на стійкому класному каблучку, ззаді зроблено під замшу. Дуже гарненький. Шкіра плюс замш і такий пасочок у вигляді плетіння. Так, тренд, це трендові, якщо не помиляюся, дуже схожі на Zara. Ось такі гарний перед, зверху бачите, що м'ягесенький і витончений, гарний, зовсім невисокий, середній каблучок. Бачите, що новесенькі, дуже гарний зверху. Так, прості ботиночки, не схильно, що це є шкіра, або просто вставочки шкіри. Гарненькі. Так, дитячі. Ну, це взагалі, подивіться, які вони стильні, гарнесенькі, дитячі ботиночки на хлопчика. Так само може вони бути на дівчинку. Так. Дуже класно, стильно зроблено. Це тренди під вишиття. Дуже гарно. Тут йде повністю такий гарний каблучок, ззаді також. Ось так іде. Дуже красивий, насправді.
Також такого плану, з пасочками стилізовано. Розмір 39. Бачите, що гарні розміри йдуть. Так, і ці, якщо я не помиляюся, це йде більш до лікування. Ну, таких цілей це взуття. Ось так воно виглядає. Для замовлення пишете нашим менеджерам або Viber групу, щоб отримати сорт крем 20 кг, жіночі та чоловічі і, звичайно, з дитячим взуттям. Осінь, зима.